Ти все зможеш. Закарпатські жінки руйнують стереотипи. Це головний меседж форуму про роль жінок у відновленні та розвитку Закарпаття і країни. Бізнес, влада, громадський сектор.
Дуже багато спілкувався з жінками, і це різні, різні жінки, різні посади. Це міністерки, це заступниці, це керівники жінки в Збройних силах України. І це показує те, що ми ламаємо ці стереотипи. І це надзвичайно прекрасно і чудово. Такі форуми дають можливість нам подивитися збоку на те, що досягнуто, і на те, що ще треба зробити. І закарпатські жінки – це унікальні жінки, це самі чарівні жінки на всій планеті. І вони завжди були таким, такою опорою сімейною. І вони завжди керували у всьому, навіть тоді, коли навіть чоловік думає, що керують, керує він. Це закарпатські жінки.
Місце і роль жінки, воно визначається рівнем розвитку суспільства. Якщо в звичайних умовах роль жінки – це сімейний оберіг, жінки сьогодні забезпечують надійні тили нашої України, нашої держави. Якщо ми згадаємо перші дні війни, це за декілька місяців з моменту повномасштабного вторгнення через Закарпаття проїхало понад одного мільйона наших співвітчизників. То, Украї... то закарпатські жінки на кожному етапі забезпечували їхнє перебування, проживання, харчування і допомагали їм рухатись далі.
Майже сотня жінок різних сфер діяльності долучилися до діалогу про жіноче лідерство, підприємництво, натхнення, гендерну рівність тощо.
Не рідкісне, не рідкісне значення бачити жінку в бізнесі, але це вже є актуально зараз і досить поширене. Зі мною є така моя, я кажу, моя команда, як я завжди кажу, один у полі не воїн. І я свою команду намагаюся втримати. І е, загальний принцип до роботи – той почути кожного, вислухати думку кожного і прийняти е, колективне спільне рішення, яке, в принципі, всіх, я думаю, задовольнить. Я думаю, що моя команда моя підтвердить це, завжди вислухати, але обдумане прийняти одне рішення, яке е, буде, думаю, таке ключове.
Окрема увага безбар'єрності, інклюзії, доступності освіти, а також інструменти для досягнення цього, зокрема за рахунок грантів, залучення благодійників, спонсорів, влади.
Хочу донести, що в українському суспільстві кожна жінка зараз є лідеркою. І нам необхідно об'єднати зусилля, щоб ми могли допомагати одна одній. І ці виклики, які зараз перед нами всіма стоять, щоб ми перетворили в можливості. двадцять п'ятого числа починається шістнадцять днів активізму проти насильства. І ми хочемо підсвітити взагалі наш регіон в оранжевий-помаранчевий колір. Представляє боротьбу проти насильства. І Саме дев'яносто відсотків жінок і дівчат, вони в ризику і ті, що страждають від насильства. І ми хочемо донести цей меседж, щоб всі, які сьогодні тут представлені, це і бізнес наш закарпатський, громадські організації, державний сектор, вони взяли оцю помаранчеву стрічку і вони поділилися от чуйністю своєю зі всіма.
Також йшлося про ініціативу уряду безкоштовної перекваліфікації жінок за трьома десятками затребуваним так званими чоловічими професіями за заявкою роботодавця, що потребує кадрів.
Бачимо, як дійсно жінки, і в тому числі внутрішньо переміщені особи, докладають максимальних зусиль для того, щоб відновлювати свої громади, спільно працювати, спільно до-, залучатися до громадського соціального життя, е, і, е, дійсно відновлювати свої громади. Так дев'ять жінок змогли започаткувати свої бізнес-стартапи. Ми бачимо, наскільки в них є соціальна відповідальність, вони вже залучають інших жінок до своєї роботи, вони надають нові можливості, і це також впливає на інтеграцію людей, на інтеграцію жінок, це впливає на економіку, на сталість, бо це податки в тому числі, і дійсно залученість до розвитку громадянського суспільства в Закарпатті. Я би сказала, дуже великий потенціал а, зараз створюється в Закарпатті для жінок.
Форум став своєрідним майданчиком для взаємодії та співпраці жінок краю щодо розвитку Закарпаття та всієї України.
Метою заходу є об'єднання жінок, які проявили себе не тільки, ну, як завжди, а і в період війни, які вбрали на себе дуже перші ведучі ролі. І як часто нас називають м'якою силою, але ми заявляємо про себе, що ми є доволі таки потужна сила, як в області, так і в Україні.
Практичні кейси, дієві поради, слушні ініціативи, експертні думки, корисні напрацювання, кращі практики та позитивний досвід. Ресурсний та плідний день для учасниць форуму.